Говорю, что, ну, считай, смотри-ка, я сутками практически не сплю. Я что поспал? Приехал 3 часа уже спать, да, поспал до 8 часов. Когда я сегодня ляжу, я тоже не знаю. Мне надо машину отправить. А как ты никак ты не отправишь машину, если я, ну, уже я туда езжу, к ним туда. И они уже, знаешь, как, ну как родные, сама знаешь. Так що так, що можемо, допомагаємо.
А куди саме ви відправляєтесь, ви їздите, куди саме, в які точки?
А?
Ну, чи які частини можна говорити?
Так, можно, почему? Мы едем на все передовые точки, начиная станица Счастья, станица Луганская, за станицу Луганская, туда я просто не знаю, как там ангелы есть, бригада, самые уже на границе, с российской границей. Потім їдемо Лисичанск, за Лисичанск їдемо в Кримське, з Кримського їдемо в Артемовск, Попасная и до Авдіївки.
А які, от, допустим, настрій, які зараз там ви?
Смотря у кого.
Богдан, якщо можеш, то протягом 20 хвилин можеш підійти.
Ну, той, хто, ну, зараз воює.
Якраз приїхали.
Ну, у людей настрій дуже поганий. Если, кстати, кто-то, может, не знает, да, так я рассказываю то, что часть людей даже в Нацгвардии не оформленные. Вот мы зустрічалися, люди сейчас стоят под Горловкой стоят, и люди даже не оформленные. Чей-то промах, так же само в Айдаре, так же само, ну, почти во всех. Вот самый большой пример — это пограничники, которые так же само, на них приходят бумаги, что вони еще не служат. А вот вчера мне рассказывали, то вообще хлопцу пришло, он говорит, дезертир оказывается. Хотя его отправили в отпуск, а он, оказывается, дезертир уже оказался. Ну, короче, бардак такой происходит, что во всех наших войск нету. Руководства нету, говорю сразу. Почему? Потому что правоохранительные органы, конкретно правоохранительные, на всех постах, начиная с Северодонецк, Лисичанск, дальше за Авдеевку туда и Попасная, везде, где стоят СБУ, где стоит милиция, везде идет контрабанда, зловживанием, выпрашивают что-нибудь, дай им. И если я говорю, что, ну, волонтеры, которые везут, бывает, даже не пропускают. Нас не пропустили, почему? Потому что вот им так захотелось. Все. 5 минут опоздали, 8 часов, все. Перекрыли и все.
Ви от кажете, що ви в Айдар типу, часто їздите, так?
И в Айдар езжу, и на ДУК езжу, и на Нацгвардию. Мне без разницы, мы едем до всех.
Ну, зараз стосовно того, дуже такий конфлікт є стосовно Айдару, Мельничука. Що хлопці кажуть на рахунок того?
Ну, перше, Мельничук он ніхто, будемо говорити так, то, що він був руководив Айдаром, це одне. А друге, люди ж теж бачать, що це беспредел. З його сторони на ньому дуже багато висить трупів. Дуже багато трупів висить. Ну, я думаю, що следствие разберется. И дуже багато свидетелей. И я так думаю, может, если, ну, мое такое мнение, как будем говорить уже с большим опытом сам, то мне кажется, что он не доживет, наверное, до ареста. Почему? Потому что слишком много знает, проходила контрабанда в сторону Луганска, шла контрабанда, контрабанда с пивом идет туда, тут закупают, в Луганске продают за 90 гривен бутылка пива. Ну, кто этим занимается? Понятно, высокопоставленные чиновники, начиная от Москаля и заканчивая всеми Мельничуком этим, и всеми полностью, кто там завязан под этими блокпостами.
Волонтери приречені на співпрацю. Тобто, якщо люди чимось одним займаються, тут немає якоїсь такої конкуренції нездорової або щось. Ми координуємося між собою, і от Яків і його фонд також, вони нам допомагають дуже багато, і щось допомагаємо ми. Є таке, що ми, наприклад, зібрали якісь речі чи продукти, зі Львова нам дзвонять чи волонтери, чи от Яків їде, чи ви нас догрузите. Якщо є чим, то вони приїжджають машиною, ми їх довантажуємо, якщо маємо чимось поділитися. Якщо є потреба десь золочівського якогось бійця одягнути, взути чи щось допомогти, звертаємося до них, вони допомагають нам. От, так що, ну, співпраця така є давня і сподіваюся, що <laughs> скоро вона стане непотрібною, то є, певно, те, чого ми найбільше всі хочемо. От, ну, але наразі отак є. Зараз ми маємо тут попаковані ящики, було дуже мало часу на збори, фактично, тому що вчора вечором сказали, і буквально один день колектив замку нам допоміг, підприємці, просто податкова повигрібали, хто в себе в підвалі, що мав якісь закрутки, поприносили. І взагалі ходиш по людях, тому що на щось є гроші, на щось свої гроші, хтось долучається. Було так, що вчора нам потрібно було відправляти посилку на Старобільськ. От ми пішли до Тетяни Легоцької, підприємця, за вологими салфетками.
Грошей в нас не взяли, нам дали просто миючих засобів і все. Пішли в парфумерію за рідким милом, те саме, грошей в нас не взяли, дали, що потрібно. Підприємець Пославський в нас є, молодий підприємець, те саме кава, чай для хлопців. Просто настільки приємно, що наші золочів'яни не мають вже скільки, тому що люди дуже збідніли, але розуміють, що треба, і допомагають. Тому я багатьох не назвала. От при нагоді запрошую всіх на нашу сторіночку, на Золочів СОС, на волонтерську сотню. От, ми постараємося назвати всіх наших жертводавців, волонтерів, як хочете називайте, просто добрих людей, патріотів України. Часто буває таке, що на передовій хлопці не мають змоги десь поїхати в магазин чи навіть отримувати ту ж пошту, і тоді вже виручають ті волонтери, які виїжджають на передову, от, ризикують собою, своїм майном, своїм транспортом, саме за те, що потрібно. Ну, от зараз чергове завантаження сьогодні. Пізніше, я знаю, що 15 числа від нас в Золочів теж буде йти транспорт. Ми теж щось дозбираємо з продуктів, сітку маємо зв'язану, передаємо. От, і таким чином ми не маємо права хлопців кинути. Ну, є проблеми в армії, є проблеми в державі, але це не значить, що ми маємо скласти руки і чекати, поки той чиновник, який отримує зарплату, буде сумлінно її відпрацьовувати. Таке ще буде не скоро. А там всюди наші люди, зрештою, звідки б вони не були, вони наші. Тому всім, всім, всім дуже дякую. І особливо тим хлопцям, які є.